А тут теж домофон поставили, цікаво?
Не знаю, да.
Ні. Не поставив.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
А нам витяги треба з Є Р Д Р.
Помічник чергового сержант поліції Годун. Да, будь ласка, зараз запишемо.
Якщо можна, да? А на що нас записувати, блин?
Якщо вони є.
Як тут камери пишуть всі, ми ж не заходимо внутрь. Для чого нас писати?
Ні, я розумію, у нас ведемо журнал обліку доставлених відвідувачів, всі записуємо, хто перебуває в приміщенні відділу.
То це ж ми ж не заходимо внутрь, на що нас туди записувати?
Так ви ж вже всередині.
Ну так не всередині ми, це загальна територія, це ж не режимний об'єкт.
У приміщенні. Ну я розумію.
Це хол поліції. Коротше, хочете пишіть. Куча камер і ще якась писанина, блин, а і в тому анекдоті.
Я розумію, це вказівка, я її виконую.
Виконуйте, добре. Витяг можна отримати?
Ну.
Добрий день. А, вчора було виклик слідчо-оперативної групи по заяві Щербини Андрія Ігоровича. Два витяга має бути. Якщо, ну, витяги не відкриті, то нам талон повідомлення. По Ставищенській О Т Г. Там одна була в, в, роз, в Розумниці і Сніжки, по-моєму. Ні, не Сніжки, а
Сніжки. Сніжки, сніжки.
Сніжки, да, може бути. Да, да, і там ще одне є, попереднє це було. Блін, там, коротше, взагалі три Є Р Д Р має бути. Ну, о, одне. сто дев'яноста частина друга, так, і ще має бути по сто дев'яносто сьомій чи триста п'ятдесят шостій два. Це все по Ставищу. Добре. Угу.
Ви мені надасте свої дані?
Для чого?
Записати вас.
Не дам.
Відмовляєтесь?
Да. шістдесят третя.
Старший інспектор. Це поки ми по цьому, що ми говорили, це, мабуть, раніше ви зверталися, а потім зараз я з'ясую.
Да, це було позавчора, сто дев'яноста частина друга, а мені потрібно ще вчорашнє.
Да. Да. Хвилинку, чекайте, я з'ясую і дам.
Добре, добре, дякую. Ну. І що там?
Е, Дані матеріали були розписані на Т В О виконуючого обов'язки дізнання. Е, Надав.
А що значить розписані? Можете мені пояснити? От я дупля не стрелю, що значить розписані? Це чимось, ну, <clears throat> відміняє двісті чотирнадцяту статтю К П К.
Ну, е, дивіться, воно не відміняє, але в нас є начальник досудового розслідування. На нього йому надаються матеріали, він їх розглядає і вони там приймають рішення. Е, на даний час, е,
Приймають рішення що? Положити прибор на К П К чи що? Яке рішення?
ну, дивіться.
Ну, яке може бути рішення прийнято, якщо я звернувся в рамках кримінального провадження?
Я розумію, дивіться, я зателефонувала, ви мені задали запитання, чи внесено, чи не внесено, якщо не внесено, дать вам талончики.
Угу. Добре, зустрінемося в суді.
Хорошо, е, можете мені, будь ласка, поставити, ну, що я вам надала?
Да, да, але, але це ще не все.
Поставте.
Мені потрібно ознайомитися з ходом розслідування моєї справи, де я, де я є потерпілим, і яка не розслідується вже, ну, два роки не можуть передати до суду.
Хорошо, зараз ви знаємо, в кого вона знаходиться.
Да. Да.
Якщо людина є на місці, я повідомлю.
Мені потрібно, да, по...
Це про один талончик, під, прізвище, ініціали, якщо можна, будь ласка, і підпис.
Угу.
Дякую. Угу, і все, будь ласка. Е, ви не знаєте номер провадження, да? Це я зараз по базі подивлюся.
Не знаю номер провадження.
А стаття?
Щербин Андрій Ігорович, стаття погроза вбивства. сто двадцять дев'ята, по-моєму.
Хорошо. Почекайте, зараз я знаю, я знаю і вам надам інформацію.
Да, да, чекаю. Так, ну стандартна історія. Заяву про заяву повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Є Р Д Р справа не відкрита, тому що якийсь там начальник дізнання щось там має рішати. А начальник дізнання – це оця Юлія, Юля, Юля, як її фамілія забув. Там є така Юля. Ходить, ходить інформація з наших джерел, нам відомо, що оцей начальник дізнання, оця Юля, просто тупо продає як гарячі пиріжки кримінальні справи. Тобто, якщо ти заносиш, по-моєму, навіть ціну називає, п'ятсот доларів, то кримінальна справа не відкривається. А якщо вона відкрита, то за п'ятсот доларів вона закривається. Цю вказівку Юлічка виконує, ну, яку спущено було зверху. От, і дуже преуспіває в цьому. От, скажімо так. Отак працюють наші кривоохоронні органи. От. Звісно, за що купив, за те продаю, але якась доля правди в цих словах є. Я думаю, що багато хто з жителів Таращанської О Т Г може підтвердити мої слова, як їхні справи не розслідуються і закриваються. Тепер ви будете знати чому. Тому що вони просто як з аукціону гарячі пиріжки з горохом продаються. Зрозуміли, так? Да?
От, і мені цікаво, да? Е, а коли ж нарешті матеріали по моїй кримінальній справі, де я є постраждалим, будуть передані до суду? Уже два роки ніяк не можуть розслідувати цю справу. Чого вони не розслідують? Це по кнурям Дзидзінським, там, де це животне, блін, вибігло з, зі зброєю в присутності поліцейських, погрожував мені вбивством. Да я тебе там жив-бив. Таращанці пам'ятають цю історію, вона є в мене на YouTube каналі, тому що Facebook мене положили, скажімо так, да? Воно в Фейсбуці не збереглося. Але на Ютубі в мене є. Хто хоче, можете, можете перейти там, полистати там кнурі Дзидзінські за посиланням і пошукати цей відос «Погроза вбивству». І от. І вже два роки пройшло, а справа і так і не може передатися до суду. А що случилось? Що, що такі дуже зайнятий Ковальчук чи що? До речі, не можу зрозуміти, чи... Тому що то він наче був як підполковником, подголовником, то наче і не був ним, і як залишився в званні майор. Ну, звісно, хто ж, хто ж такому, блін, імпотентному керівнику має ще за які заслуги давати якісь звання чергові. Короче, безпреділ повніший. Саме справедливий Таращанський суд. Ось о, два талона повідомлення. Будемо скаржитись і подаватися. Що там?
Дивіться, по вашому провадженню, що я вам на даний час можу повідомити, що е, дане кримінальне провадження в провадженні, е, начальник дізнання, яка знаходиться в відпустці, я поспілкувалася, є дізнавач Камиш
А як прізвище її? Це Юля, да, оця?
Лимар Юлія Анатоліївна. Е, да.
Лимар, Лимар, да.
Але дане провадження дізнавачем у цьому кримінальному провадженні є Камиш е, Владислав. Він сьогодні після добового чергування.
Угу.
Його на місці подій немає, е, воно в провадженні, що я можу вам повідомити, і на даний час проводяться експертизи КНІСЕ. Все, що я вам можу повідомити, що мені надали. Якщо ви хочете якусь...
Ну, то, що воно впровадження, це хорошо. Я там сторона потерпіла, я маю право знайомитись з матеріалами, прямо безпосередньо.
Е, Я розумію, начальник дізнання в відпустці, він після суток.
Угу.
Юлія Анатоліївна повідомила, якщо ви хочете якусь інформацію чи знайомитися, пишіть або звертайтеся з понеділка, все нададуть.
Все, зрозуміло, хорошо, дякую. Ну все тоді.
Що?
Гарного дня, до побачення, до зустрічі.
До побачення.
Гарного дня. Короче, отакі, отакі, отака от ситуйовіна. Ніхто не хоче, бля, розслідувати нічого, тому що е, кнуря, кнуряче отрод'я, бля, позаносило котлети е, в мусарку прогнившу. От. Мало того, що він носив котлети, щоб свій незаконний бізняк з е, водосховищем, на ньому там Е, ганяти місцевих жителів, кошмарити, блін, і заробляти надприбутки, блін. От, він заносив за котлети, де з успіхом її цю справу про, про <coughs> ібав, а, скажімо так. Е, Отакі, отака от ситуація. Ну що ж, приїдемо з понеділка. Е, У нас є, м, скажімо так, повід, причина приїжджати сюди. До речі, по сто дев'яностій статті кримінальна справа все-таки відкрита. Це по двадцяти гектарах шахрайства, блін, де Джуджик Гейт разом з депутатішками рішив передати епіцентру ТОВ «Агроінвест» двадцять гектарів землі без відповідних електронних торгів. Справа кримінальна відкрита. Впевнений, що Ковальчук разом зі своїми безпосереднім керівництвом нічого не будуть розслідувати від слова взагалі. Якщо він навіть в себе в громаді нічого не робить, блін. Все, що тільки Лимар продає кримінальні справи, як пиріжки, блін, з горохом. Оце вся його функція. То по Ставищанській О Т Г, Ставищенській О Т Г точно він нічого не буде робити. Блін. І це, е, скоріше всього, черговий вісяк на роки. Ну, побачимо. Е, Ми в межах своїх повноважень, відповідно чинного закону, е, законодавства, будемо намагатися стимулювати е, прокуратуру імпотентну цього Нечипоренка, Ромчика, чи хто там по Ставищу, навірно, другий, блін, якийсь там прокурор. Ну, менше з тим, керівництво прокуратури Білоцерківського району — це теж регіонал. Е, Вони там всі в дьосна зв'язані, одна і та ж сама мафія ОЗУ. Дерибан Ставищанський будемо показувати вам також включно. Ну і не забуваємо, звісно, за, за Таращу. Так що, таращанці, е- не думайте, що ми про вас забули. Ми на місці. Е- так що все буде, блін, Україна. Разом сила, до побачення.